До приготування страви гарніру з пшона і підливи з печериць я беру такі інгредієнти. Я взяла 320 грамів пшона, 1 столову ложку універсальної приправи, сіль, я буду додавати за смаком перець, 40 грамів рафінованої соняшникової олії, 3 столові ложки борошна пшеничного і 400 грамів королівських шампіньйонів. Пшоно я промию в воді. Буду промивати стільки, доки водичка буде прозорою. Це для того, щоб і гіркота видалилася з пшона, і, звичайно, промити. Пшоно я буду готувати в мультиварці. У мене тут 2 чашки пшона, а на хорошу кашу з пшона потрібно 1,5 чашки води на чашку пшона, тобто на 1,5 водички. Я заливаю пшоно і буде готуватися воно на мультиварці 1 годину. Поки пшоно наше готується, я буду працювати з шампіньйонами. Шампіньйони в мене королівські. І бачите, що вони такі великі. Я розрізаю на два і буду різати ось такими пластинками. І з корінчиками. Так вони матимуть кращий вигляд. І так я поріжу всі. На розігріту сковорідку я виливаю 40 грамів олії і висипаю вже нарізані наші шампіньйони королівські. І буду готувати їх до готовності. На другу сковорідку, також вона розігріта, я висипаю наші 2,5 столові ложечки пшеничного борошна. І також я буду помішувати, щоб довести до такого коричневого кольору. Любі, потрібно помішувати, щоб не допустити пригару борошна.
Шампіньйони я накрила кришечкою, так вони будуть швидше готуватися. Сковорідки я поміняла місцями, щоб показати вам, якої консистенції і кольору повинно бути борошно для підливи. Бачите, воно вже міняє колір на такий коричневатий. Вже в нас пройшло 2 хвилиночки. В кастрюлю я наляла 1,5 літри водички. І сюди ж вкидаю наші грибочки. Нехай вони поготуються іще 15 хвилиночок. Сюди ж я добавлю універсальну приправу. Тут у мене 1 столова ложечка, але я трішки залишу, щоб не було пересолене. І також кину один лавровий листочок. І хай вариться ще 15 хвилиночок. Каша пшеняна майже готова. Я сюди додаю ще пів чайної ложечки суміші приправ. І також я ще додаю десь грамчиків 200 води. Я це все перемішаю. І ще хай поготується 10 хвилиночок. І каша наша буде готова. Підливочка також готується. Так що якраз все добре. Що ж, наші грибочки доготувалися. Готувалися вони не 15 добавочно, ще 30 хвилиночок. Тому що коли королівські шампіньйони запеклися трошки, да, вони всередині лишилися твердими. Але смак такий неймовірний зараз, коли вони приготувалися. Ну просто на всю кухню пахне грибами. Зараз я додаю смажене борошно. Я зараз розмішаю ось його так. Воно трішечки прокипить. Домішати, щоб не було грудочок. Ну, грудочок, я надіюсь, не буде. І наша підлива з грибочків буде готова.
Бачите, де-не-де ще є грудочки, дуже добре так розмішаємо. Я ж кажу, покипіть вона ще 5 хвилиночок і подивіться, мої любі, як виглядає ця готова каша пшоняна. Вона дуже-дуже корисна. Дивіться, вона така розсипчата, дуже гарно пахне. Зараз додам нашу підливу, вона ось така, бачите, яка вона смачна. Ось так я зверху прямо полю. Подивіться, чим же ж не краса? Я не хочу навіть нічого додати. До цього можна додати, звичайно, овочі, помідори, огірочки накришити. Ну, от і все. Наша чудова страва готова. Я прикрасила я трьома гілочками кропу. Посипати кропом я не буду і не хочу перебивати смак. Ви знаєте, це дуже-дуже, дуже смачно і корисно. Пшеняна каша, вона містить у своєму складі фтор і кальцій, які зміцнюють кісткову тканину, запобігаючи крихкості і захищають зубну емаль. Це дуже корисно для нас. Також вона активує роботу мозку і покращує пам'ять. Це також потрібно. Пшоно має в своєму складі магній, який допомагає належній роботі мозку, захищає від розсіяності і втрати пам'яті. Це також потрібно. Вона регулює цукор у крові, має вітамін ПП, який відіграє ключову роль у зміцненні серця і судин. Пшеняна каша запобігає утворенню атеросклеротичних бляшок і унормовує рівень холестерину в крові. За рахунок вмісту вітамінів групи В і магнію, ця каша пшоняна, вона захищає від деменції і хвороби Альцгеймера. Пшоно містить легкосвоюваний білок, що підтримує м'язи в тонусі, не дає наростати зайвій жировій тканині. Пшоняну кашу ще називають продуктом спокою, оскільки вона піднімає настрій, <laughs> да, навіть не думали б, і заспокоює, очищає організм від токсинів, також від шлаків і важких металів. Пшеняну кашу треба їсти усім, хто живе в регіонах з поганою екологією, і тим, хто приймає антибіотики. Вона покращує роботу кишківника і підвищує обмін речовин. Але є і ті, для кого хто не може їсти пшеняну кашу, це ті, в кого є схильність до закрепів. Якщо Є дефіцит йоду в організмі, підвищена кислотність шлунку і захворювання підшлункової залози. Отож, мої любі, ви дивіться, ви самі краще знаєте себе, готуйте цю кашу, смакуйте, вона дуже корисна, білочок і в грибах. І скільки корисних речовин у такій простій каші, мабуть, зараз ви дивуєтесь, да? І дешева, і корисна, і смачна. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, будьте здорові! Всього вам самого-самого найкращого. До зустрічі, до слідуючих рецептів. Дивіться мій канал, там є багато корисних. І я буду викладати корисні страви для здоров'я людей. До зустрічі!